Привіт, розумнички! Оленка запрошує вас погратися з нею в математично цікаву гру "Магічні числа". Для початку послухайте віршик. Одне сонце в небі сяє, теплим світлом зігріває, промінцями посилає новий день тобі й мені. Пташенятко поспішає, летить високо в блакить. Два крила воно лиш має, йому в небі добре жить. Ось трилиста конюшина на горбочку розцвіла. Вітер лагідно гойдає, тихо щось розповідає. Котик йде чотири лапки, тихо-тихо, немов тінь. Дуже він поважний, до дрібниць уважний. У Оленочки п'ять пальців, п'ять хватальців і держальців. Люблять дослідити світ. Помахають вам привіт! Пограйся з Оленкою. Роздивись уважно фрукти. Який із них лише один? Так, грушка. Роздивись домашніх тваринок. Кого із них лише два? Так, це котики. Молодець. Роздивись посуд. Якого посуду тут лише три? Так, три чашки. Яких диких тварин тут чотири? Так, чотири зайчики. Порахуй, яких предметів тут п'ять.
Так, 5 кульок. Бувай, думаю, тобі все вдалося.